Все. Трансляція. Сповіщення прийшло.
А, все, є. Так. Отже, всіх вітаю, хто сьогодні завітав до Львівського обласного молодіжного центру на презентацію звіту, про що говорила пропаганда Росії, основні наративи. Вітаю всіх, хто тут присутній, вітаю всіх, хто нас дивиться онлайн, хто буде дивитися це в записі. Ми сьогодні підсумки того, що ми зробили, якщо формально, то з жовтня по сьогодні, неформально ми почали займатися цією діяльністю, про яку будемо сьогодні говорити трошки раніше. І почну, щоб не затримувати, з того, що наш проект реалізується Фондом демократії за підтримки фонду Ганнса Зайделя в Україні. Дякуємо нашим партнерам, які допомогли здійснити такий масштабний великий проект, і сподіваємося на продовження нашої співпраці в наступному році. Також поступово в процесі реалізації нашого проекту ми підписували меморандуми про співпрацю, домовлялися про різні форми співробітництва з координаційним штабом з питань поводження військовополонених. Ви бачите тут логотип наших партнерів. З ними у нас підписано офіційний меморандум про співпрацю, і також є попередня домовленість про продовження цієї співпраці в 2023 році. Що це дає? Дає нам верифікацію того, що ми робимо, дає верифікацію інформації, яку ми отримуємо і ретранслюємо. Також серед наших партнерів, які допомагав нам з лекторами, це Центр національного спротиву. У нас було дві лекції представників цієї організації. Також ми дякуємо за співпрацю управлінню молоді та спорту Львівської обласної державної адміністрації. На жаль, пана Назара зараз Тараса немає, але ми з
По різних ударах, ну тобто по різних сферах. Для них також було досить пріоритетний напрямок саме військовий. Російська Федерація розуміла, що їй необхідно зірвати мобілізаційні процеси для того, щоб послабити нашу обороноздатність, щоб менше було військових, які можуть їм реально протистояти, і також щоб послабити бойовий дух саме військовослужбовців. Через це постійно казали, що на передову кидають без всього, тобто жодної амуніції, жодної зброї, тощо, і через це не слід іти до війська. Безумовно, держава та не в повному обсязі була готова до всіх викликів, які стикнулися з Російською Федерацією. Це ситуація, яка описувалась іншими людьми, які велись на це, мала цілеспрямований та системний характер. Тобто зірвання мобілізаційних процесів за рахунок показу того, що армія абсолютно не боєздатна.
Ну, кажи, коли наступний слайд. Далі.
Так. Досить багато було певних втрат з нашої сторони, як з сторони ворога ще більших. А звісно, що когось брали в полон як з української, так і та не завжди вдавалося Україні там всіх витягнути. І не надто сприяє процесу обміну військовополоненими. Вони за своїми солдатами не надто Тобто тема світла взагалі комунікувалася активно, починаючи з весни. Тобто це було підґрунтя довгострокове, і очевидно, що Російська Федерація планувала здійснювати обстріли та знищувати нашу електромережу. Ось. І головний наратив, який просувала російська пропаганда в Україні, чи люди, які не свідомо також в проблемах із світлом винна українська влада, а не Росія. Хоча ми чудово розуміємо, що якби Росія не напала, якби вона не обстрілювала цивільні міста, то таких перебоїв із подачі електроенергії в наших домівках. Наступний слайд, будь ласка.
Да, я пробую перепідключуся до іншого інтернету.